Початку війни в Україні проводять благодійний психологічний безкоштовний курс для відновлення та підтримки людей. На цьому курсі розглядають дуже глибоко теми: дух, душа, тіло, свідомість, енергія, захист. Також розглядається тема, як змінювати своє положення в руслі долі. Ви ці всі схеми повністю знатимете і розумітимете, як рухатися в житті. Фундаментальною темою для кожного це є стосунки, відношення між чоловіком та жінкою. Які є рівні стосунки, від чого вони залежать, як рухатися, наповнювати, гармонізувати ці стосунки, щоб жити в щасті і любові. На курсі розглядається дуже багато тем. Це і психологія, це і підтримка, це і з дітьми робота, це і йога, і медитація, і гармонізація, і емоційна стабільність. Курс проходить весь дуже в гармонійній атмосфері, наповнюючий, очищуючий. Веде його Горя Вадим Степанович, заслужений діяч України, практик, психолог, більше 27 років працює з людьми. Просто побувши на цьому курсі, ви вже будете відчувати очищення. Знаю це по собі. Я вже 3 роки волонтерю і допомагаю людям. Вже тисячі людей відчули це на собі і вже виражають зміни в своєму житті. Курс, який змінить життя, наповнить, гармонізує і дасть відповідь на дуже важливі питання, які ви кожен день собі задаєте. Тому що цей курс – це шлях до себе. Чекаю вас. До зустрічі! Гарного вам дня!